Я не був військовий професійний, я жив абсолютно іншим життям. Я не мав жодного відношення до вогнепальної зброї, але все життя змінилось 24.02.22. Одразу я приєднався до Збройних сил України, добровольцем я.
Перед самою війною я була в декретній відпустці, так як моїй дитині було ще 2,5 роки. Проживали я, чоловік та дитина в місті Чернігів. 9 березня ми вирішили виїхати з міста і під час евакуації за селом Личівка розстріляли автомобіль. В автомобілі було 7 людей: чоловік, чоловіка сестра, племінниця, наша подружка та її дитина. На жаль, так склалося, що всі 5 людей загинули. Нас з донькою викинули на узбіччя. Отримала дуже тяжкі поранення, перелом, тривалий час знаходилась на лікуванні.
У 2022 році я взяв в руки зброю, був дуже великий штурм нашої позиції, відпрацював по позиції танк, осколок потрапив в зону обличчя саме правої частини ока.
За нами перемога, інакше не буде. Це наша земля.
Мені знайомі скинули ссылку на те, що була реклама в Інстаграм, що саме клініка Шевчика проводить реабілітацію та лікування саме рубців. Звернулася в клініку Шевчика і далі пішло видалення осколків в операційній під мікроскопом. З часом кожного місяця зустрічалися для того, щоб видалити і залікувати рубці.
Саме лікарня Шевчика з допомогою написали в соціальній мережі, що прийдіть, подивимося вас. Зараз роблять плазму, колять, прокалюють багато уколів, гіалуронову кислоту колять, займаються саме рубцями, щоб вони розм'якшили, щоб можна було з ними працювати.
Я снайпер з крупнокаліберною гвинтівкою. Треба було зайнятися здоров'ям, зокрема зором, тому я там звернувся в клініку. Я не знав, що є така програма для військових, що безкоштовно. Так мені зробили корекцію ока для того, щоб я міг максимально ефективно працювати.
З початком повномасштабного вторгнення в 2022 році ми активно включились в допомогу Збройним силам України. Ми безкоштовно проводимо повний офтальмологічний огляд і також надаємо безкоштовну лазерну та хірургічні методи втручання з приводу травм ока, травматичної катаракти, відшарування сітківки та інше.
Сама операція там зайняла декілька хвилин, тобто більше Я перевдягався до неї, там вдягав всі чепчики, тапочки і все інше, ніж воно справді відбувалося.
Наш благодійний проєкт працює з 2008 року в рамках Міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини. Проєкт називається «Дивитись та бачити». Якщо оцінити, скільки пацієнтів ми надали консультацію, то це біля 70-80 тисяч пацієнтів. Що стосується оперативних втручань, то ми наближаємося до 1000 пацієнтів, які ми надали безкоштовно хірургічне втручання.
Тому що я жінка, хочу бути красива. І повернути своє обличчя таке, яке було воно до війни.
Багато, знаєте, ідеш кудись там, діти там пальцями тикають таке.
Оскільки наша офтальмологічна допомога, вона високо якісно вимагає апаратури та розхідних матеріалів, то вартість одного матеріалу може сягати 100, 200, інколи навіть декілька тисяч доларів. І забезпечити це за рахунок держави чи за рахунок внутрішніх ресурсів часто не є можливим. А ми хочемо, щоб наші захисники, наші ветерани чи внутрішньо переміщені могли отримати найкращий для того, щоб мати максимальну гостроту зору після такого втручання.
Зрозумійте, це просто зайві секунди, дві, коли ти примружуєшся, коли ти наводишся. І це зайвий час, який може дуже дорого коштувати.